У Покровську припиняють роботу шахти. Ситуація в місті загострюється, адже ворог суне з двох боків. Наша знімальна група заїхала в Покровськ, щоб побачити місця, які стали важливими за більше як десять років російсько-української війни. Та головне, щоб зрозуміти, як там, попри все, намагаються вижити люди. Про це далі кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
У Покровську ми можемо бути не більше години. Військові сто дев'ятої бригади Т Р О взяли у побратимів РЕБ, аби заїхати сюди і ще раз побачити місто, яке намагається захопити ворог.
Війна завжди важ, важкі, але зараз людей не вистачає.
Наш водій Ельшат, азербайджанець, який жив у Харкові. Майже три роки тому він вдягнув форму, пішов на війну і намагається розмовляти українською.
До повномасштабної розмовляли руською мовою і не думали об этом. А зараз в армії, ну не тільки в армії, із-за війни треба, треба вивчати. Треба. У мене гарно не виходить, але намагаюся.
Про оборону Покровська, на який росіяни сунуть вже більше як півроку, він говорить, тримаються.
Бригади, які держать оборону, їх теж мало. Людей мало, техніки мало, але тримаємося.
Ми заїжджаємо у місто не так, як зазвичай, манівцями, у ту частину, яка умовно далі від лінії бойових дій.
Ми у Покровську ще відносно цілі його частини, хоча вікна всі побиті. Ми взагалі заїхали сюди тільки тому, що дуже сильний туман.
Ми намагаємося надивитися на Покровськ, поки він принаймні такий, ще не вщент розбитий.
Поки що ми досі можемо показати, наскільки це симпатичне донецьке містечко. О, наш готель колишній.
Тут багато місць, про які я можу сказати «наші». Наш готель, бо ми тут часто зупинялися, коли були у відрядженні, наш супермаркет.
Ми тут ще недавно продукти купували.
Але зараз вони закриті або ж геть зруйновані.
Я тут колись манікюр робила.
З нами в машині Віталій, він місцевий.
І в школу ходили, і в садочок.
Але тепер довелося вивезти родину.
Всі виїхали.
Він видивляється квартири і будинки, щоб потім подзвонити друзям та знайомим і розповісти, чи досі ціле їхнє житло. І, звісно, щоб побачити свій дім.
Ваш дім розбитий?
Ще цілий?
Попри те, що тепер тут ось так, Віталій не вірить, що дім можуть окупувати. Не хоче вірити.
А ви вірите, що Покровськ втримається? Ну, так чесно.
Звісно, вірю.
Я спеціально розповідаю про Покровськ довше, щоби ті, хто вишукує знайомі будівлі, і подивилися на нього довше. І ще раз побачили місто, яке люблять.
Вибиті шибки, але це майже всюди тут вибиті шибки, тут ще й половини будівлі немає.
Я радію, коли бачу, що десь на генераторі, але все ж працює магазин. Або коли серед сірого мороку досі синьо-жовті кольори.
До цього університету колись переїхав і Донецький національний університет. Тут вчилося кілька тисяч студентів, але вже після кількох авіаударів він повністю зруйнований. Зрозуміло, що зараз тут взагалі нікого немає. Тихе місто для життя, яке перетворили просто на привид. Може, це занадто банально називати наші міста привидами, особливо коли тут досі залишаються тисячі людей. Але жити тут вже, я не знаю, як можна.
Завдяки туману на вулиці виходять люди.
Зараз комендантська година, умовна комендантська година, але люди на вулиці все ж є.
Ігор тягне порожні фляжки, воду треба вишукувати.
Світла нема, газу нема.
За водою йдете?
По воду.
А де воду берете?
В церкву, там ще дають.
Не виїжджаєте?
Мама хвора, стара, нікуди не хоче, рука зламана.
Сломана.
Біля колишнього авторинка стихійна торгівля. А раптом хтось купить щось з найнеобхіднішого, наприклад, газовий балон.
Приїхав зарядити лампочки.
Світла немає.
Світла немає вдома з третього, е, з третього сентября у нас світла вдома немає. Приїжджаємо, заряджаємо, в магазині генератор є, заряджаємо лампочки. Щоб хоч було та, та телефон, та пауербанк, щоб було чим світити, хоч як то може позвонити дітям. Так от і живемо. Як, як собаки.
Голодні покинуті собаки тут і правда всюди. А ще відчай.
У мене нема ні роботи, ні пенсії, ні регресів, нічого нема. Їхати, їхати нікуди і ні за що.
Біля вже непрацюючої заправки зібралися люди.
Знайомі зустрілися ми.
Тут тепер можна поспілкуватися хіба отак. Подзвонити один одному вони не можуть.
Бахкають, стріляють, ну а що?
Світла немає, води немає, нічого немає.
Світла нема, газу нема.
А таксі це хто працює?
Зв'язку немає.
Що, так клієнтів багато?
Нема ні одного.
Чого?
Ну, людей нема почти.
А то, що зв'язку немає, як, як можна
Тут людей багато ще осталося, багато осталося.
Люди пересуваються по місту з торбами і тачками. Сюди ще заїжджають автобуси, але давно не ходять маршрутки.
Додому йду. У мене чоловік лежачий. Куди я піду? Ну все, давай.
Щоразу виїжджаючи з цього міста, ми обіцяємо собі, колись обов'язково повернемось. Поки що ж повертаємось. З Донеччини, з Покровська, Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».